Інформаційні підсумки четверга, двадцять шостого жовтня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Голос малого бізнесу. У Хмельницькому відбувся перший форум для ФОПів. Лист чудотворцю. Карітас оголосив про старт щорічної благодійної акції. На годину назад. У ніч із суботи на неділю Україна перейде на зимовий час. Додатково понад шістдесят два мільйони гривень спрямують на підтримку військових частин на території Хмельницької громади. Ще на сто п'ятдесят мільйонів придбають військових облігацій. Такі рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконкому. Зміни до бюджету розглянуть на сесії міської ради. Також тридцять два мільйони гривень через недофінансування з державної скарбниці виділять на зарплати освітянам до кінця року. Розглянули й питання тарифів на тепло і гарячу воду. Ірина Аріон розповість про все докладніше.
Понад мільярд двісті дванадцять мільйонів гривень з урахуванням соціальних програм з підтримки родин полеглих героїв спрямували в Хмельницькому на забезпечення обороноздатності з початку року. Додаткові кошти понад шістдесят два мільйони гривень на шефську допомогу військовим частинам виділили на засіданні виконкому. Зміни до бюджету розглянуть на сесії міської ради.
п'ятнадцять мільйонів передбачаємо на придбання дронів. Хочу нагадати, що вже майже тридцять п'ять мільйонів гривень ми спрямовуємо на придбання дронів. Ну і сто п'ятдесят мільйонів гривень плануємо також цільовими коштами спрямувати на придбання військових облігацій. Передбачені кошти за рахунок перерозподілу і на поліпшення умов укриття, укриттів. Це в першу чергу бюджетної сфери, галузь освіта, майже чотири мільйона гривень. Це і житлові будинки півтора мільйона гривень. Крім цього, передбачено чотири з половиною мільйона гривень на збільшення матеріальної допомоги для сімей загиблих героїв, а також <clears throat> поранених.
Через недофінансування освітньої субвенції з державної скарбниці тридцять два мільйони гривень передбачили на зарплати педагогам до кінця року. Розглянули на засіданні виконкому питання тарифів на тепло і гарячу воду.
Ми сьогодні скоригували тарифи на тепло, але коригування тарифів на тепло стосується винятково так званих інших споживачів. Для населення тарифи залишаються такими ж, які були, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року. Для інших споживачів, а це переважно бізнес, тарифи будуть меншими майже в два рази. По суті, на листопад, на найближчий час ці тарифи будуть менші в два рази.
Ну а як буде далі, як буде грудень, січень, буде все залежати від ціни на газ. Будемо сподіватися, що вони будуть так само меншими в два рази, як і то було в минулому році.
На пероні залізничного вокзалу з'явиться пункт для евакуйованих людей, які приїздять в Хмельницький. Дозвіл на встановлення модульного будинку за зверненням обласної військової адміністрації ухвалили на засіданні виконкому. Одноголосно підтримали рішення про виділення коштів трьом родинам полонених і зниклих безвісти. Понад п'ятдесят сімей полеглих героїв отримують одноразову матеріальну допомогу на суму близько півмільйона гривень. Передбачили кошти для більш як півсотні домогосподарств, котрі постраждали внаслідок ракетних обстрілів. У Хмельницькій громаді планують створити іще один центр для реабілітації військових.
Передбачили дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень, які ми надаємо нашій Хмельницькій міській лікарні. За ці кошти Хмельницька міська лікарня планує купити заклад оздоровчого реабілітаційного типу в поблизу села Головчинці. В цьому закладі ми плануємо створити центр психічного здоров'я. Це буде заклад реабілітації для військовослужбовців, для поранених військовослужбовців, для родин загиблих.
Понад тридцять дітей рішенням виконкому отримали статус особи, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Чергову партію допомоги спецпризначенцям передав міський голова Олександр Симчишин. Цього разу це спецодяг. Він водонепроникний та стійкий до холодних температур. Загальна вартість придбання майже півтора мільйона гривень. Закупили речі за кошти з бюджету громади.
На сьогодні кошти платників податків, кошти міського бюджету головним чином визначаються на підтримку наших військових, усіх сил оборони. Ми продовжуємо максимально допомагати нашим військовим за тими потребами, з якими вони до нас звертаються. Наразі для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій ми передали спеціальний одяг, це військовий бойовий одяг, який використовують спецпризначенці, ССОшники під час виконання бойових завдань. Ми придбали цей спеціальний одяг в одного з наших місцевих виробників. Ну і цей спеціальний одяг насправді підвищує і покращує можливості для наших військових працювати під час виконання бойових завдань. Зі свого боку ми продовжуємо далі максимально допомагати, ну і вже плануємо найближчим часом купувати далі і обладнання, і такий от спеціальний військовий одяг, і е, антидрони, дрони, квадрокоптери і все інше для наших сил оборони, допомагаючи наближати нашу спільну перемогу.
У Хмельницькому сьогодні відбувся форум «Голос малого бізнесу. Діалог із владою». Підприємці завітали на захід задля обміну досвідом, а представники влади – аби почути нові ідеї щодо розвитку місцевого бізнесу. Учасники форуму спілкувались про розвиток компаній в умовах війни, дізнались більше про програми підтримки бізнесу від Хмельницької міської ради та Центру зайнятості, а також про грантові програми. Продовжить Ірина Муляр.
Олег Проданчук представляє компанію із виготовлення термопласт-автоматів. У команді більше десяти працівників. Чоловік говорить, найбільший виклик, із яким нині зіштовхується компанія, це нестача кваліфікованих кадрів.
Нам бракує працівників як у сфері металообробки, так у сфері переробки пластику. Ми відкриті до пошуку нових працівників, ми готові навчати. Це основна проблема. Зрештою, зі всім справляємось, працюємо потихеньку, розвиваємось.
Аби отримати відповіді на питання, чоловік взяв участь у форумі «Голос малого бізнесу. Діалог з владою». Сюди підприємці завітали задля обміну досвідом, а представники влади, аби почути нові ідеї щодо розвитку малого бізнесу.
Це фактично форум для комунікації з владою саме дрібного малого бізнесу. Сьогодні тут запрошені різні підприємці, сьогодні запрошені власники кав'ярень, власники перукарень, власники стоматологічних кабінетів і такого роду підприємства. Це насправді дуже активні люди, ті люди, які займають як і дуже активну громадську позицію, так і люди дуже активні в розвитку власного бізнесу.
Це самозайняті люди, і вони розвиваються самі. І також ми хочемо почути думку, як розвивати нашу громаду далі в піствоєнний час, і як сьогодні бути нам з бізнесом, з працевлаштуванням. Малого бізнесу дуже розвинений. Кав'ярні, це сітка закладів харчування, і, а також ми знаємо, що наш ринок – це також весь малий бізнес, який значну роль відіграє в сплаті податків саме в нашу казну міську.
На захід запросили спікерів, які мають успішний досвід керування бізнесом під час війни. Учасникам форуму розповіли про програми підтримки бізнесу від міської ради та центру зайнятості, а також про грантові програми.
Одна з грантових програм – це програма для підтримки виробничого сектору і сектору переробки. І вона передбачає можливість отримання гранту від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч доларів для одного підприємства. Друга програма стосується людського капіталу і передбачає перенавчання тим професіям, які зараз є в дефіциті.
Нині, за даними управління економіки, у Хмельницькій тергромаді зареєстровано більше двадцять однієї тисячі фізичних осіб-підприємців. Вони підтримують бюджет громади та допомагають Збройним силам України.
Щиро хочу подякувати вам за те, що, незважаючи ні на що, сумлінно платите податки. Завдяки цьому Хмельницький може насамперед е- бачити для себе головний пріоритет і працювати над цим пріоритетом. Звичайно, що це сили оборони. Все те максимально ефективно використовується і буде використовуватися.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому стартувала акція «Лист до Святого Миколая». Пишуть чудотворцю діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом Карітасу. Таку акцію у благодійному фонді організовують вже тринадцятий рік поспіль і планують охопити нею близько тисячі дітлахів. Побувати у ролі Святого Миколая може кожен охочий. Для цього необхідно лише взяти листа і до першого грудня виконати бажання малечі. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
Лист до Святого Миколая пише десятирічний Дмитро. Цього року у чудотворця хлопчик просить трюковий самокат.
У мене його нема, але дуже хочу. Мені хлопці розказують, давали пробувати, так понравилось.
Натомість хлопчик обіцяє бути чемним. Окрім того, намалював і свою найзаповітнішу мрію – мир в Україні.
Я хотів задній фон зробити як е, прапор України. Намалював герб і дві квітки жовто-сині. Сподіваюся, що це бажання моє Миколай точно виконає.
Сьогодні одинадцять діток з інвалідністю стали учасниками акції «Лист до Святого Миколая». Вже тринадцятий рік поспіль її влаштовують працівники благодійного фонду «Карітас». Цьогоріч до неї приєдналась і Юліана. Писати чудотворцю їй допомагає мама.
Ми своїми силами ми не можемо дитині того надати, тому в цьому році ми теж трошки, можливо, нагліємо, ми пишемо тренажер, тому що їй потрібно працювати дуже багато фізично і не завжди є можливість кудись виходити. А вдома заняття, вони ніхто їх не відміняв, вони теж потрібні. Ми пишемо тренажер.
Цьогоріч до акції долучаються сироти, діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом благодійного фонду. Загалом планують охопити близько тисячі дітлахів.
Ці листи – це як віра в диво, що прийде Святий Миколай і подарує тобі той заповітний подарунок, що ти так слухався і так того бажав. До прикладу, діти з соціального центру, вони найбільше просять книжки і розвиваючі іграшки. А діти, які більш старші, вони просять колонки, навушники, футбольний м'яч. Ну, дівчата просять косметику. Я би хотіла наголосити, що коли люди беруть листа і бачать, що він написаний дорослим почерком, а там написано, що це дитина десять років, і вони дивуються, то я прошу, щоб вони не дивувалися, тому що це може бути написаний лист мамою, а просто дитина не в змозі написати цього листа.
Побувати в ролі чудотворця може кожен охочий. Для цього необхідно лише взяти листа у благодійному фонді «Карітас» і до першого грудня виконати бажання малечі. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Дві сотні хмельничан та вимушених переселенців відвідали простір «Вільна мама» за півтора року. У нашому місті його реалізовують активістки громадської організації «Жіночий хаб». Проєкт дозволяє батькам безкоштовно залишати дітей на кілька годин під наглядом вихователів та волонтерів. Для малечі влаштовують різні майстер-класи, вікторини та ігри. Деталі у наступному сюжеті.
Єлизавета Довбня родом із Мелітополя Запорізької області. У травні минулого року із сім'єю приїхала до Хмельницького. Нині разом із п'ятирічною донькою відвідують обласну бібліотеку для дітей імені Шевченка. На її базі діє простір «Вільна мама».
Мені сподобалося, що вільна мама, що я можу її привезти і піти там по своїм справах сходити. Це дві години мені вистачає. Всі дуже подобається, дуже подобається. Ось вона залюбки сюди ходить, і тут багато різноманітних занять з дітками, і вона знайомиться. Не трошки в мене сором'язлива, ось, і тому мені треба, щоб вона спілкувалася з дітками.
Проєкт «Вільна мама» у Хмельницькому вже півтора роки реалізовує громадська організація «Жіночий хаб». За цей час його відвідали близько двох сотень хмельничан та вимушених переселенців.
Ми займаємось часто, малюємо щось. Коли до нас приходив психолог і коли ми малювали, що хотіли. Я намалював маму і дім.
З дітьми ми граємося, малюємо, всякі поділки робимо.
Окрім рухової активності, для дітей організовують майстер-класи, велику увагу педагоги приділяють і психологічному стану.
Спочатку, коли діти приїжджали, в нас були е, такі випадки непоодинокі, коли діти часто залазили під сиділи під столами, вони хотіли сховатися в якісь тунелі там ігрові, тут є такі, е, вони хотіли якось, щоб їх не чіпали, е, вони були дуже замкнуті. Тут ми не так концентруємося, як на навчальній компоненті, як на тому, щоб зацікавити дітей, соціалізувати, щоб вони хотіли спілкуватися між собою, щоб їм було легше, щоб до них місто, вони відчули, що вони в дружньому середовищі знаходяться.
Простір «Вільна мама» працює у кількох мікрорайонах на базі бібліотек філій. Послуга безкоштовна. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Цього тижня Україна переходить на зимовий час. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня стрілки годинників треба перевести на годину назад. Запровадили цей звичай для економії електроенергії та продовження світлового дня, адже взимку сутінки настають раніше. Медики ж кажуть, переведення годинника може вплинути на здоров'я людей, тож до нього краще підготуватися заздалегідь. Як саме, дізнавалась Ірина Кондратюк.
У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників буде зміщено на годину назад. Запровадили цей звичай, аби збільшити тривалість світлового дня і зменшити витрати електроенергії. У Верховній Раді роками точаться дискусії щодо доцільності переведення годинників. Різняться і думки хмельничан. Частина за,
Рахую, що правильно роблять. Бо що зараз вже пізно, в принципі. Десь на роботу як йти, то краще, що, щоб було вже пізніше виходити. Що, що темніє раніше, але це Вже таке, тут вже підстраюватися потрібно. У мене організм сприймає позитивно, так що я не відчуваю взагалі.
Нормально, взагалі так краще, напевно, буде пізніше, буде світліше, коли будемо вставати.
Інша частина проти. Зокрема, аргументують це тим, що такі зміни погано впливають на звичний графік дня.
Бажала би, що цей би час залишився, не переводити. До шести ви на роботі, якщо на підприємстві працюєте, і підете бігти в садик, темна ніч. Це ще в городі так, а по селах чи по містечках маленьких, де світла нема, для чого його переводити?
Діти не можуть адаптуватися, і дорослі так само. І ні, і ніхто ні в цьому не виграє. Кажуть, електроенергію економлять. Ні.
А ще скаржаться на погіршення здоров'я.
Я гіпертонік, на мене дуже впливає. І взагалі, мені кажеться, це не хороша ідея.
Кого судинно, судини, серце, головні болі, дуже скажуться, звісно. Проти, проти.
Говорять про негативний вплив на людський організм у цей період й медики. Переважно у зоні ризику ті, хто має хронічні захворювання та пенсіонери.
Взимку зимове переведення, воно трошечки легше для організму, тому що ми ніби як маємо додатковий час поспати. Але все ж це зміна світлового дня, і е, тому організм наш певним чином реагує, тому що е, керуємося ми гормонами нашими, які гіпоталамусом виробляються, і вони реагують на світло. Тобто вони зав'язані на світло, і порушення секреції мелатоніну, кортизолу, серотоніну все ж таки відбуваються. Трошки знижується імунітет, погіршується пам'ять, погіршується увага, концентрація. Людям з серцево-судинними хворобами можна відчути скачки тиску, аритмії.
Тож закликають людей заздалегідь підготувати свій організм до зимового часу.
Можна зміщати свій нічний сон на десять-двадцять хвилин пізніше, за кілька днів, щоб легше відбувалось потім просинання. І такі загальні поради, які актуальні у будь-який час, навіть не у час переведення, це гігієна сну, тобто температурний режим в кімнаті, якась вологість повітря, правильне провітрювання кімнати, не користуватись гаджетами за кілька годин до сну.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте вірити в себе та Збройні Сили України. Побачимось.